Чи всі сфери життя вашого гармонійні, організовані, урівноважені? Я вважаю, що це буває дуже рідко, коли у людини все ідеально. І на фінансовому плані, і на е, партнерські відносини, там, діти, сім'я, батьки, брати, сестри, робота, дуже багато у нас різних. Ми істоти дуже різноманітні, тому у нас дуже багато різних сфер життя, в яких ми себе розкриваємо. Як мати, як жінка, як працівниця, як е, вчитель і так далі. І ось я прийшла до такого висновку за свої сорок років, так, е, за п'ять років практики роботи із своєю свідомістю, саморозвитку, я прийшла до такого висновку, що бути ідеальними, щоб по життю все було ідеально, це нереально. Можливо, десь в якійсь казці, десь на якійсь іншій планеті це є. На нашій планеті, на планеті Земля, це нереально. А знаєте, що реально? Реально свій стан. Працювати над своїм станом, щоб твій стан був стабільним, рівним. Це нам до цього нас призводить постійна робота над своєю свідомістю. Роздуми, копання всередину через медитацію, через якісь психологічні практики. Дуже багато різних методів, інструментів, все це є в чаті джі пі ті, <laughs> вам підка-, підсказка. Є це консультації з психологами, з астрологами, практики йоги. Кожен підбирає під себе те, що йому по душі, і працює з собою. І коли розум стає трошки чистішим, <laughs> трошки починають якісь програми очищатися, очищатися, коли ми починаємо хоч трошки щось усвідомлювати в тиші, в якомусь з етапі медитації, в етапі усвідомлення, із сотого одного, то самоповторення, да, є таке поняття, як сила наміру, є така книжка, я знаю, є така книжка «Сила наміру». І ось ось ця сила наміру, я цю книжку не читала, навіть не знаю, хто автор цієї книжки, але мені воно, ця фраза «сила наміру» звучить в ушах дуже, в вухах дуже давно, я розумію цю важливість, але так, щоб це прожити, щоб це в, внести в, в своє життя, для цього треба час, для цього треба праця над собою. І не обов'язково якось працювати сильно важко або сильно довго. У кожного свій шлях, але я чітко вам говорю, що ідеального оточуючого середовища не існує на планеті Земля однозначно. Але якщо ти тримаєш в голові намір, що я хочу, наприклад, діти, да? Наприклад, діти гуляють дуже багато в комп'ютерні ігри, не хочуть навчатися. Тебе це тримерить, всередині починає вібрація. Тобто все, що не входить в ідеальний твій світ, це вібрація. Там, наприклад, там, мало грошей. Ти розумієш, ой, не хватить грошей. Розум починає коливатися, вібрація. Вот, щоб оцю вібрацію зменшити, щоб наші думки були трошки чистішими, світлішими, да, звичайно, треба практикувати кожен день. Вибрати якусь собі практику для розвитку свідомості і робити її, як я тільки що вам, як варіанти, це, не, це дуже маленький список. Ви вибираєте, я говорю, чат джі пі ті допомогу. І е, важливо тримати в голові намір. Розумієте? Да, мої діти зараз багато гуляють в комп'ютерні ігри. Так, мої ігри там, діти мало приділяють часу навчанню, книжкам і так далі. Але в мене є намір зробити так, щоб у моїх дітей цього стало в житті більше. Я з цим наміром заспокою свій розум, розумієте? Я з цим наміром стаю більш позитивною. Я з цим наміром в моїх думках прийде якась класна ідея в чистих, світлих думках. Не в тих думках, що ой, що робити, діти сидять в комп'ютерних іграх сутки, в них немає ні учоби, нічого. І сила наміру – це є та, той позитив, який нам потрібен, та ниточку, за яку ми тримаємося, щоб наша свідомість була сильною, щоб ми були в стані рівноваги, в стані щастя, радості, задоволеності. В тому стані, в якому ми можемо нормально функціонувати, нормально себе проявляти і розкривати всі свої таланти і здібності. Ось, почала я з наміру, <laughs> закінчила, як завжди, розкриттям свого потенціалу. Так що бажаю, щоб ваш потенціал розкривався, і неважливо, скільки вам років, скільки, і де ви живете, який у вас, який у вас стан ваших сфер життя. Важливо ваш внутрішній стан. От від внутрішнього стану залежить все. Угу.